А наш колега, відомий мандрівник і журналіст Ігор Захаренко, одним з перших зазняв звільнену легендарну Чорнобаївку і зараз покаже ексклюзивні кадри того, що залишилося від херсонського аеропорту після російських окупантів.
Привіт, мої дорогі друзі. Сьогодні я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів, запрошуємо вас в Чорнобаївку, в знаменитий Херсонський аеропорт. Так, з такою назвою Чорнобаївка, легендарна Чорнобаївка. Аеропорт, звідки ми літали, могли полетіти до Стамбула, до Кутаїсі, до Тбілісі, ну і звідти далі подорожувати, мандрувати світом, Європою. Але потім сюди прийшли рашисти. Правда, недовго вони його використовували як аеропорт, два літака тільки тут приземлилися, ну а потім наші почали гарно працювати по цьому аеропорту, і росіяни використовували цей аеропорт як базу. В аеропорту ми зустріли Михайла, який приїхав сюди подивитися фактично на своє дітище, адже компанія, в якій він засновник, компанія, в якій він працює, проєктувала багато чого для цього аеропорту, і в березні місяці вони повинні були здати аеропорт в експлуатацію.
Уже приезжали мимо посмотреть, что тут интересно осталось после того, что я строил. Наша компания этот аэропорт строила до войны. То Integral Systems. Перрон для посадки аэропорта. Вон рабочая их рулежка, с которой садились самолеты. И взлетное поле полностью было сделано.
Тепер на цій злетній смузі та навколо техніка, яку окупанти покидали, коли тікали з Чорнобаївки. Ну і, звісно, техніка, яку розбомбили, розчорнобаїли наші Збройні сили.
Гелікоптер використовувався для десанту, можете подивитися, але його також розібрали. Москалів проблеми з технікою.
Як тут наші збройні сили чорнобаїли рашистів. Ну і от зараз ви можете побачити, що залишилося від Херсонського аеропорту. Але скоро ми переможемо і потім все відбудуємо. І будемо знову з вами літати на каву до Відня, Парижа чи навіть Лондона. Все буде, переможемо.
Слава Україні! Відбудуємо!